От, власне, якими були основними проблемами і порушеннями на даній кампанії виборчій? Саме головне, з яким я стикнувся і був просто шалено вражений, це дуже, дуже низька компетентність самих членів дільничних комісій. Приходилось мені, людині, яка тільки буквально закінчив університет, розказувати їм, старшим дядькам і тьотькам, як треба вибори взагалі проводити. Вони були, ну, повністю некомпетентні. Я ще з таким не стикався. Я думав, що, власне, вони мені розкажуть, як все має бути правильно. Ну, також другим таким пунктом, в якому, я думаю, це багато хто стикнувся, по Твіттеру бачив, це наявність в день виборів і в суботу перед виборами агітації. Це, думаю, не для кого не секрет. Ну і третя така особливість, з якою я стикнувся, і, власне, на нашій дільниці, якій я був цілу ніч, ну, це мало місце. Ми за одну політичну силу, в принципі, її можна тут і назвати, це була Партія регіонів.
Та ти що?
Так. Власне, вони застосували на цих виборах цікавий з боку такого, з боку виборчого. Вони, тобто, у нас як робилося? Якийсь великий начальник, йому сказали: «Ти вже в регіонах», і, відповідно, він мав загітувати за свою політичну силу якусь кількість людей. Там, скажімо, лікарі ставили букву Л, вчителі В, санстанція С і так далі. Немає значення. Так. І саме головне, що було при підрахунку голосів, члени дільничних комісій від Партії регіонів, звісно, вони не мали права навіть ручку мати біля бюлетеня, а вони, мало того, що мали ручку, зошит, вони хотіли облікувати. Тобто кількість лікарів, кількість вчителів, щоб потім чи гроші, чи якісь інші свої. От. Ну, цього не дали зробити, звичайно, поміняли членів дільничних комісій, але таке порушення мало місце. От. Також, як, власне, я використовував Твіттер ну, на дільниці і взагалі в місті. Перш за все, всі дивувалися буквально, хто там був. Наскільки я оперативно міг їм розказати, от що, скажімо, там в Житомирі таке порушення, в Запоріжжі таке порушення, і як треба робити, як не треба робити. Потім Твіттер пише: єдине оперативне джерело для зацікавлених під час підрахунку голосів. Дзвонять, що там, як вибори, як проходить, хто скільки набрав. Всіх посилав в одне місце, свій твіттер.
Правильне місце.
Щоб не дзвонили і не розказували мені, ну, не було часу просто кожному. Також, що було застосовано географічну прив'язку до певного, ну, в даному випадку до мого населеного пункту, тобто разом з тернопільським хештегом використовувався мій локальний місцевий хештег. От. Також я тут накинув, так подумав, і що ми можемо надалі так би мовити, інтегрувати в наступних якихось виборах і акціях. От, ну, так як ми вже тут поговорили, що вибори будуть там через 2 роки чи коли, я думаю, через 2 роки ще буде більша кількість людей в Твіттері. Ну і відповідно люди не тільки зможуть, ну, буде більша кількість людей і зможуть отримати безпосередньо з власної стрічки інформацію. Також я думаю, що в поєднанні з якимись інформаційними порталами, які відповідно там будуть також, я думаю, рости в майбутньому, також можна буде там віджети поставити і підчепити до Твіттера, і люди зможуть, які не мають твіттер-аккаунтів, зможуть для доступній для себе формі отримати якусь оперативну інформацію. Також я попробував на цих же виборах, тут пише: використання твіт-стіни у публічних місцях в день виборів. Тобто, ну, зараз є кілька ресурсів, які дозволяють зробити твіттер-стрічку, вона автоматично розгортається повідомлення, ну і так проходить на великих екранах. Я там мав доступ до одного в нас вдома комп'ютера.
Великого екрану?
Ну, скажімо так, там він не є великий, 20-дюймовий, просто 22-дюймовий, просто він розміщений в такому публічному місці, де люди ходять там.
Наприклад, що це магазин якийсь чи де?
Це був не магазин, це був комп'ютерний центр, там поліграфія, інтернет-послуги, ну, кафе, там, ну, тобто люди там постійно бігають туди-сюди, щось там ксерять, ну, є можливість в черзі почитати.
Угу. А там хтось сидів і нажимав кнопочку «Обновить»?
Ні, в чому смисл цієї стрічки, що я задав хештег, тобто ElecT, і всі повідомлення автоматично посувалися, рефреш, ну, тобто
Це твіт-стіна була. Автоматично вони.
Круто.
самостійно. І також, що там я написав, створення оперативних твіттер-груп. От, з чим я стикнувся. Є, наприклад, така, ну, нюанси, всі знають, що нюансів під час виборів, ну, море. Є, наприклад, спірні моменти. І не те, що подзвонити, часом простіше написати, щоб людина якась, наприклад, сиділа і могла відповісти юридично, чи правильно це робиться, чи неправильно. От ще таке я, ну, запримітив, воно би мені помогло, бо були моменти, в яких приходилось самому гортати закон і от, такого плану. Ну і відповідно журналісти якісь такі більші, потужніші медіаджерела, щоб могли в разі якихось таких капітальних порушень зразу, тобто пишеш напряму людині, і вона автоматично, ну, десь далі розповсюджує цю інформацію. Ну і останній, от, власне, як виглядала та стіна, ну, то вже сьогоднішній принтскрін, от, ну, посувалося і, ну, великі букви нормально видно.
А вот этот дяденька это кто?
Все, в принципі, дякую за увагу.
А вот тот дяденька на аватарке это кто?
Дякую за це. Дуже було класно всіх читати.
Тот дяденька на аватарке это кто?
Запіарив сайт. Що там ще?
Щоб запіарити, треба ще 5 хвилин.